Доброго дня, любі малята! Я сьогодні вам пропоную подорож до країни, де живуть іграшки.
Давайте ми їх назвемо разом. Що це? Так, вірно, це кубики, а це м'яч. А це що? Вірно, це пірамідка. А це ляля. А це що? Машинка. Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про іграшки, як ними грають. З кубиків можна збудувати різні споруди, вежі. А що можна будувати з цеглинок? Вірно, із цеглинок можна будувати доріжку. А м'ячик можна котити, а ще його можна високо підкидати. Ось так. А як же грають пірамідкою? На стержень нанизують кільця від найбільшого до найменшого. Лялю можна садити, а ще її можна годувати. Лялю можна колихати. А-а. Машинка їде. Бі-бі. А ще вона возить вантажі. А тепер давайте ще раз розглянемо іграшки і назвемо їх. Це кубики, м'яч, пірамідка, ляля, машинка. А тепер, дітки, я вам пропоную погратися в гру, якою іграшки не стало. Будьте уважні. Запам'ятали іграшки? Якої іграшки не стало? Подумайте. Так, вірно, не стало м'ячика. Молодці. І ще раз пограємо. А тепер якої іграшки не стало? Будьте уважні. Так, не стало машинки. Добре, дітки. А тепер якої іграшки не стало? Не стало вашої улюбленої лялечки. Добре, які ви, дітки, молодці. Сьогодні ми з вами гралися іграшками. Всі ці предмети одним словом називаються іграшки. А тепер ви скажіть.
Добре, молодці. Діти, дякую вам за увагу. Ви були уважні. До побачення.